Після масового вступу північнокорейців у війну почали помічати на фронті китайську техніку. Невже Китай тепер не приховує підтримку Росії та розпочав новий етап війни? З'явилися деякі непередбачувані повідомлення. Китайці і раніше допомагали росіянам, але більш акуратно і непомітно. Утім, схоже, нині щось змінилося. У що виливається така взаємодія, побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І почну я з того, що армія РФ перекидає тисячі одиниць китайської техніки у Курську область для своїх наступальних дій. Як повідомляє партизанський рух АТЕШ, було зафіксовано колони тягачів, які перевозили багі Desert Cross 1003. І накопичення багі може свідчити про підготовку військ РФ до рейдово-диверсійних операцій на території Курської області та інших прикордонних з Україною територіях. Окрім того, це може свідчити про широке більш використання такого роду техніки по всій лінії фронту, зазначають партизани. Однак ми з вами розуміємо, що вся ця техніка, як китайська, так і північнокорейська, буде знищуватися разом із особовим складом. І у підтвердження наступна новина. Так, лише один екіпаж сил спеціальних операцій ліквідував у регіоні 77 північнокорейських солдатів. Українські захисники оприлюднили в Telegram відео із роботою воїнів 8-го полку сил спеціальних операцій ЗСУ. На кадрах видно, як бійці ЗСУ ліквідовують особовий склад північно-корейського контингенту у чистому полі. Водночас противник намагається утекти від українських безпілотників на різноманітних локаціях, але це ворожій армії не вдається. У силах спецоперацій повідомили, що окрім знищення зазначеної кількості солдатів, КНДР було затрьохсочено ще понад 40 військовослужбовців із Північної Кореї. Ну і також було знищено 12 одиниць автомобільної техніки. Це 3 баги та ББМ. І в силах спеціальних операцій додали, що операція у Курській області триває. Окрім цього, стало відомо, що і 11-й армійський корпус Північної Кореї втратив більше 200 військових 200-ми та 300-ми внаслідок штурмів українських позицій на Курщині. Зокрема, декілька солдатів було ліквідовано завдяки вибуховим дронам, які були прикрашені різдвяними іграшками, пише видання Forbes. У виданні також додали, що деякі солдати РФ тренуються ухилятися від безпілотників, які наближаються. Проте інші, швидше за все, були проінструктовані завмирати на місці, коли вони бачать або чують наближення дрона. Також є багато доказів того, що окупанти застосовують цю тактику, проте вона найчастіше не спрацьовує. Камери безпілотників настільки хороші, а їхні оператори настільки вправні. Ухиляння, можливо, і врятувало декількох північнокорейців, але загальні втрати 11-го армійського корпусу все одно були вражаюче високими. Йдеться у виданні. Водночас російське командування намагається приховати масштаби втрат. Попри спробу РФ приховати невдачі північнокорейських військ з допомогою швидкої евакуації, відеозаписи ударів по північнокорейських солдатах їхніх невдач вже є у відкритому доступі, запевнив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. До речі, у мережі з'явилося відео із камери корейця, на якому можна було помітити, що солдат КНДР безуспішно намагався зі зброї знищити FPV-дрон, але йому не вдалося це зробити, і дрон влучив прямісінько у ціль, ліквідувавши загарбника, так би мовити, в прямому ефірі.
Загалом на цьому та на багатьох інших відео можна помітити, що солдати КНДР пересуваються дуже щільними групами, що призводить до ще більших втрат після прильотів. Але розосереджуватися їм забороняють їх командири і замполіти, які бояться дезертирства та подальших жорстких санкцій від свого керівництва. Саме тому і самі рашисти визнають величезні втрати серед північнокорейських військ. Тож рашистський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» дописав наступне. Цитую. На фронті знищено понад 300 військових із КНДР. Корейців хотіли перекинути в ДНР та Запорізьку область, але поки що передумали. Також, за даними каналу, воюють північнокорейці все ще так собі. Дехто прогресує, але загалом є проблеми. Частину бійців із КНДР хотіли перекинути у зону проведення СВО у ДНР та Запорізьку область, але поки що передумали. Вони не посилять зараз наші війська на тих ділянках фронту, зазначив співрозмовник каналу серед військових. Окрім цього, зазначається і лишається серйозна проблема – це мовний бар'єр. Офіцери не встигають користуватися словниками, які для них зробили. Організовуватиме курси російської мови для корейців. Якщо не вийде їх навчити, вчимо корейському наших військових. Що робити? Сказало джерело кремлівської табакерки, близьке до Андрія Білоусова. Паралельно з цим на передових позиціях у районі сіл Руська Конопелька, Пльохово, Уланок Курської області підрозділи армії КНДР скаржаться на нестачу боєприпасів до ручних протитанкових гранатометів РПГ. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На території Курщини чергові партії солдатів армії КНДР рашисти видали бронежилети, каски та стрілецьке озброєння калібру 5,45, 7,62 та 12,7 мм. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що також з допомогою автомобільного транспорту типу водовоз північно-корейських штурмовиків доправили на позиції для заміщення втрат та продовження активних бойових дій. Ну а бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади ЗСУ, які воюють на території Курської області, ще не брали у полон солдатів КНДР. І про це в етері телемарафону розповів старший офіцер відділення комунікацій Петро Гайдащук. За його словами, у зоні відповідальності бригади з'являються підрозділи, чия тактика бойових дій відрізняється від інших. Однак стверджувати, що це саме корейці, вони наразі не можуть. Ці військовослужбовці просто не потрапляли до нас у полон, і жодних документів, які б свідчили, що це військовослужбовці з Північної Кореї, теж немає. Водночас він розповів, що днями у полон взяли декількох військовослужбовців однієї із російських мотострілецьких бригад, які проходили із північнокорейськими військовими спільну підготовку. Таким чином вони бачили корейців, тренувалися разом із корейцями. У точці, де тривала підготовка, із ними перебувало 830 військовослужбовців з Північної Кореї. Вони казали, що нічого не плутають, і це не якісь певні народності із РФ, які мають азіатську зовнішність, підкреслив Гайдащук. Полонені також розповіли, що іноземних військовослужбовців краще годують та забезпечують зброєю та амуніцією. І завданням саме північнокорейських військових, як заявляють ці полонені, є штурм наших позицій, а вже російські підрозділи йдуть на так звану оборонку, закріплятися на позиціях, які штурмують корейці. Але дуже часто трапляється так, що корейцям, за словами полонених, не вдається вдало штурмувати наші позиції, і всі їхні плани руйнуються.
Ну а тим часом президент Володимир Зеленський провів ставку із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським та заслухав його доповідь щодо ситуації у Курській області. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. Цитую. Є ризики направлення додаткової кількості солдатів та військової техніки для російської армії від Північної Кореї і будуть наші відчутні відповіді на це, написав Зеленський. Він додав, що за попередніми даними кількість двохсотих та трьохсотих північнокорейських військових на Курщині може перевищувати 3000. Важливо, щоб світ розумів, що ризик дестабілізації навколо Корейського півострова і в сусідніх регіонах і акваторіях збільшується пропорційно зростанню співпраці між Москвою та Пхеньяном. Передання досвіду сучасної війни та поширення військових технологій з РФ – це глобальна загроза. Для світу ціна відновлення стабільності завжди значно вища, ніж ціна ефективного тиску на тих, хто дестабілізує ситуацію та руйнує життя, додав Зеленський. Варто зауважити, що напередодні про можливість відправки додаткових сил КНДР на допомогу рашистам повідомляла і розвідка Південної Кореї. Вони також відзначають, що Північна Корея може доправити до РФ безпілотники. Водночас журналісти The New York Times повідомили, що Північна Корея сама запропонувала відправити до РФ своїх солдатів. За інформацією журналістів, Кім Чен Ин не вимагав негайної оплати від Путіна, а замість цього розраховує на послуги в майбутньому. Ну і дійсно, ми бачимо, що РФ перетворила частину Курської області на військовий полігон. Імовірно, там же і випробовують ударні дрони КНДР. Якщо Пхеньян передасть їх Кремлю, заявив про це очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую його. Розвідка Південної Кореї говорить про готовність Кім Чен Ина передати ударні дрони РФ. Раніше Кім демонстрував випробовування певних типів таких дронів. Не виключено, що їх будуть випробовувати на Курщині. Взагалі дуже цікаво спостерігати за тим, як Путін перетворив частину території РФ на полігон. На Курщині вже активно ліквідовуються військові КНДР. Втрати перевалили за 1000 корейців, зазначив він. Водночас Коваленко зауважив, що Південна Корея має активно допомагати Україні, оскільки обмін бойовим досвідом і технологіями дронів створить в майбутньому проблеми на Корейському півострові. Загалом раніше у розвідці повідомляли, що принаймні частину з 11 тисяч північно-корейських солдатів, розміщених у Курській області РФ, було відправлено на реальні бойові дії. А причиною великих втрат серед північно-корейських військ у розвідці Південної Кореї назвали відсутність у солдатів КНДР досвіду ведення бойових дій за участю безпілотників і їхнє незнання відкритої місцевості. Також зазначалося, що рашисти вже називають північно-корейських солдатів тягарем. Однак РФ намагається приховати участь військових із Північної Кореї у війні проти України, видаючи їм неправдиві документи зварювальників і покрівельників, повідомили в силах спеціальних операцій ЗСУ. Зазначається, що оператори ССО знищили ще трьох військових із КНДР у Курській області та заволоділи їхніми документами. Імена по батькові подано на російський манер, а місце народження підписано як Республіка Тува, батьківщина військового злочинця Шойгу. Але найцікавіше, що підписи власників вони зроблені корейською, що свідчить про реальне походження цих солдатів, додали в ССО.
Як акцентували в повідомленні, цей випадок ще раз підтверджує, що РФ вдається до будь-яких методів, щоб приховати свої втрати на полі бою і приховати іноземну присутність. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Ну і включно ми з вами знаємо ті країни, які допомагають Російській Федерації, також постачають власне озброєння. Це Іран. От і це з останніх, вже не знаю скільки місяців, та, мабуть, більше навіть півроку, це Північна Корея. Причому вже і війська свої відправили для підтримки рашистського війська. Але зараз поговоримо про їхні снаряди. Так от, в РНБО підрахували саме яка частка північно-корейських снарядів під час атак РФ по Україні летить на територію нашої країни. Таким чином, за словами керівника Центру протидії дезінформації, понад 60% артилерійських і мінометних снарядів, які Росія використовує в Україні, зараз надходять з Пхеньяна. Понад 60% боєприпасів, якими РФ обстрілює Україну, країна-агресорка отримує від Північної Кореї. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, офіцер Сил оборони України Андрій Коваленко. Північно-корейські боєприпаси тримають російську оборону, заявив Коваленко. Як пише The Wall Street Journal із посиланням на українських чиновників, північно-корейські ракети становлять майже третину російських пусків балістичних ракет по Україні цього року. За даними супутникових знімків, у КНДР розширюється площа комплексу із виробництва балістичних ракет Хвесон-11, відомі на заході як КН-23, КН-24, якими РФ обстрілювала Україну. За даними Вашингтона та Сеула, КНДР відправило до Росії приблизно 20 тисяч контейнерів із боєприпасами від артилерійських снарядів калібру 122 мм і 152 мм до новітніх балістичних ракет «Хвесон-11». Наразі майже 200 північнокорейських заводів із виробництва боєприпасів працюють на повну потужність. Натомість Росія постачає паливо і обладнання для підтримки виробництва зброї у Пхеньяні. Ну, раніше у The Washington, пробачте, у The Wall Street Journal повідомили, чим же Росія платить за зброю від КНДР. Ми вам про це повідомляли у попередніх етерах. І таким чином поговоримо, що ще дописав Андрій Коваленко з приводу того, які взагалі справи із північнокорейськими військовослужбовцями відбуваються на території Курської області Російської Федерації. Так от, керівник ЦПД Андрій Коваленко дописав наступне. Росія все більше залежить від КНДР. Вони не витягують фронт без їх боєприпасів, не здатні воювати на Курщині без їх людей, ставатимуть все більш залежними від їх техніки. Це велика ганьба Росії. Утім, у подальшому варто розуміти, що ВПК РФ ослабне, але ВПК КНДР буде працювати. І щоб він не забезпечував здатність РФ воювати, необхідно знищити економічні спроможності РФ платити. Дописав Андрій Коваленко з останніх повідомлень у своєму телеграм-каналі.
Ну, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман розповідає про північно-корейських військових, про те, як вони вже задвохсотились і не в одній кількості на території Російської Федерації. От, ну і про те, як вони були не готові до цієї війни, бо в них зовсім інший ландшафт. А в Україні і на території Російської Федерації, якщо ми говоримо за Курську область, зовсім інший. І тому до ери БПЛА використання, до ери змін ландшафту вони не були готові. Тож про північно-корейських військовослужбовців, про їхню тактику і про те, як рашисти, скажімо так, взаємодіють з ними, далі слухаємо Олексія Гетьмана.
Ну, вочевидь, будуть, тому що ну, не так давно приїздив міністр оборони Росії Білоусов до Північної Кореї, і була інформація, що вже тижня за два, як ця інформація почала висвітлюватись, що будуть домовленості, йдуть домовленості, точніше, як представника Путіна, міністра оборони з Кім Чен Ыном про те, щоб не тільки постачати зброю, а ще й військових. Була розмова про те, що вони готові надати ще 100 тисяч військовослужбовців. <clears throat> Вочевидь, така кількість точно, що не потрібна для використання виключно на Курщині. Швидше за все, цих північно-корейських військових ми побачимо і вже на тимчасово окупованій території України, де вони будуть приймати участь безпосередньо з нашими збройними силами. Як коментують в країнах НАТО, в першу чергу в Сполучених Штатах, що це означає 100% ескалацію конфлікту і, ну, війна тоді вже не може рахуватися як російсько-українська війна, як локальний конфлікт, бо це вже щонайменше російська, північно-корейська, українська війна, бо постачання зброї – це одне, а застосування військ, не добровольців, які там прийшли, щось записалися, а регулярних військових підрозділів – це є участь країни у війні. Хоча ми вже бачили, ну, хтось бачив, хтось не бачив, військові квитки, які довелось вилучити у знищених північно-корейських військових, там прописано, що вони всі там росіяни.
Угу.
Що починається цирк з гра, в неї вже грали і будуть знову, навіщо нові ноти писати, будуть стару да, оце воно, будуть стару пісню.
Угу. Ось це ми, до речі, їх показували.
А, показували, ну, бачите, я не знав, що показували, тому пробачте, що повторюсь.
Так.
Тому, ну, це знову нас там нет, ви все врете, ну, це знаково, але, ви знаєте, це вже не діє на, це може діяти на, ну, дуже окремі країни в Європі, не, точніше, не керівників, люди там нормально живуть, а на весь світ цивілізований це не діє, а на сателітів чи ті, хто ну, чи просто підтримує Російську Федерацію, це може бути як аргумент, і вони будуть це аргументувати. Я впевнений, і на Радбезі ООН, і вкрізь на всіх міжнародних майданчиках казати, що нічого тут такого, це просто добровольці, там та-та-та, буряти. Ну, ми все це чули, і знаєте, це вже навіть не цікаво. Я думаю, що тут навіть коментувати і починати переконувати не варто, бо ті, хто буде таке казати, що добре розуміє, що це Північна Корея, то я думаю, що відповідь має бути коротка, там, ну, на кшталт, типу, ну, продовжити далі, нам це не цікаво.
Ну і далі продовжувати будемо говорити про Курську область, де досить таки активно беруть участь північнокорейські військові, допомагаючи рашистам. І ті полонені, яких беруть Збройні сили України, вони також розповідають про те, з якою ж взагалі метою вони брали цих військових з іншої країни. Так ось ціллю було така, що ті північнокорейські військові, вони будуть йти спочатку на м'ясні штурми, а далі вже будуть заходити і рашисти, і виконувати вже свої відповідні завдання. Так ось також у багатьох виникає питання взагалі, чи вплинула якось Курська операція на перебіг подій, які відбуваються на території України. І провели опитування українців і дізналися їх думку з цього приводу. Так ось 41% опитаних українців вважає, що наступальна операція ЗСУ в Курській області, що входить до складу Росії, посилила шанси України досягти бажаного під час потенційних мирних переговорів. Однак 35% не мають чіткої оцінки. І про це свідчать результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Водночас 24% опитаних переконані, наступальна операція в Північній Слобожанщині навпаки послабила переговорні позиції України. Частка таких респондентів зростає з віком. Найбільш негативно оцінюють наступальну операцію на Курщині респонденти з південних областей. 40% погоджуються, що вона послабила переговорні позиції України, а 38% вважають, що посилила. Такий самий відсоток із позитивною оцінкою операцій і на Сході. Респонденти, які мають близьких, що проживають на тимчасово окупованих територіях, також виявилися більш скептичними у своїй оцінці наслідків для переговорів наступальної операції ЗСУ на Курщині. І свою думку також висловлювало багато взагалі військових експертів, які стверджували, що Курська операція, вона дійсно полегшила ситуацію на фронті, адже рашисти, як би то не було, вони хотіли захищати свої території і передислоковували на початкових етапах з фронту, який триває на території нашої держави, своїх військових задля того, щоб Збройні сили України не просувалися далі на території їх держави. Тому ситуація покращувалася для наших військових наприклад, у Донецькій області, де ситуація досить таки напружена. Ну і далі також <laughs> будемо продовжувати говорити, і як же відреагував Володимир Зеленський на ту ситуацію, яка відбувається у Курській області.
Ну,
Він сьогодні провів засідання ставки і такі результати цього. Була сьогодні також доповідь Сирського щодо фронту та районів проведення Курської операції. Є ризики направлення додаткової кількості солдатів та військової техніки для російської армії від Північної Кореї, і будуть наші відчутні відповіді на це. Зараз, за попередніми даними, кількість 200-х і 300-х військових КНДР на Курщині перевищує вже 3 тисячі осіб. Ну і також Володимир Зеленський трішечки розповів про те, що відбувалося із Сирією. Він доповів про те, що детально опрацювало роботу із Сирією після падіння Асада та його втечі, готові працювати з представниками сирійського народу для виправлення помилок режиму Асада, зокрема щодо України та всієї Європи. Ну і далі також будемо говорити про те, що відбувається на північних кордонах, адже рашисти намагаються просуватися на всіх ділянках фронту, включаючи і прикордонні нашої держави. Так ось у прифронтових Чернігівській та Сумській областях ситуація залишається без кардинальних змін. Ознак формування групування ворога для наступальних дій не фіксується, як передає Укрінформ. Про це заявив речник оперативно-тактичного угруповання війська «Сіверськ», полковник ЗСУ Вадим Мисник. Оперативна обстановка в прикордонних з Росією Чернігівській, Сумській областях без кардинальних змін. Ворог продовжує обстріли прикордоння і райони 24 населених пунктів. За минулу добу ворог обстріляв, здійснивши 65 обстрілів. Це майже 200 вибухів ми зафіксували, повідомив Мисник, додавши, що під час обстрілів ворог застосував міномета 120-го калібру, ствольну артилерію та безпілотники. За його словами, ворог зберігає присутність військових формувань вздовж всієї смуги кордону, також проводить фортифікаційне обладнання позицій їх мінування. Вони вкладаються саме в оборону, враховуючи вже, напевно, курський аспект бойових дій. Ми зі свого боку також вдосконалюємо свої системи оборони. Зараз в умовах суцільної розвідки неможливо створити якесь угруповання або накопичення військової техніки, щоб було непомітно. Тож ми своєчасно відслідковуємо і ротації, і переміщення ворога, і під час або у випадках наближення до кордону ми знищуємо військову техніку або засоби технічного спостереження, запевнив речник.